Так, вітання, друзі. Сьогодні ми поговоримо про об'єкт сімсот три варіант два. Це є важкий танк ес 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 ер. Він сьогодні, ну, взагалі він зараз є один з пропозицій е, від ве ге ем. По-моєму, там від двадцять сьомого числа чи від котрого це. Отже, що ми взагалі по ньому маємо? Ми маємо тут е, доволі таки неоднозначний барабан з триста дев'яносто альфою. <clears throat> Це можна навіть сказати не барабан, а дуплет. Е, маємо тут двісті двадцять один пробиття на підколі і двісті сімдесят на кумулятиві, що доволі таки хватає на вісімок, на дев'яточок. Збільшу так міні-карточку трошки. З таким от чином. І на десяток в е, такі уязвимі зони, скажімо так. Пробую тут щось зацілювати. Отже, давайте по танчику так більш детально. Крім цього, він має доволі таки хороше бронювання, що корпуса, що башні. Правда, саму башню, так скажіть мені, я вам скажу, ось сюди от залітає, типу, в самі щоки. Ось якщо дивитися так от, то між це от залітає, і сюди от залітає. Тобто це, це є так. Але саме бронювання корпусу, бачите, від ромбіка якогось постояти ми, в принципі, можемо. Що, в принципі, це добре. В стоці маємо триста п'ятдесят метрів обзору, півтори тисячі хп, Д П М в стоці тисяча дев'ятсот п'ятдесят, це, в принципі, приємлемо, як на восьмий рівень. З таких явних мінусів я б назвав це <laughs> мінус п'ять увенів. Це все, що, все, що, на жаль, псує гру на цьому танку. Решту він доволі таки сильний танчик з хорошою броньою. Тобто можна підклікувати від бортика. Він там не б'ється, там, якщо не помиляюсь, сто міліметрів. Ем, лоб у нас двісті двадцять міліметрів. Тобто, в принципі, так, ми більшість снарядів будемо відтанковувати. От, бачимо, пробую тут цього зацілити. Добре, що він ікс-емочка нам бій не заруїнила. Що ж, пробую я зараз тут Емільку трішечки виїхати в нього. Бачу, що Емілька в ка де. По динаміці е, в нас, е, так сказати, ну, не надто швидко. Це тридцять вісім кілометрів з турбінкою, там у вас буде, грубо говоря, сорок чотири, з боновою трофейною сорок п'ять.
Що з такого ще ми будемо мати? Доволі таки приємний він в грі, іменно за рахунок цієї от імбової стаби. Зараз спробую тут вицілювати. Даю тут залп, як тігра на сімсот сімдесят три. Тут є механіка набагато, як на мене, краще, ніж в Contradiction. Це ми можемо вистрілювати по одному снаряду, ми можемо вистрілювати зразу двоє залпом, да, але це треба підготовку, трошки приловчитися, і це ми можемо стріляти просто одним снарядом першим, тобто кадешитись. Але в виді барабану він доволі таки непоганий. Барабанчик такий на два снарядіка. Бачимо, стаба тут майже ідеальна, і можна, як то кажуть, виходити і давати йому. Пробую тут я на Скорпіка залпанути на сімсот сімдесят п'ять. Бачимо, вже дві тисячі сімсот накидали. В принципі, Ксора танканули. У бійці я зіграв от недавно, коли він тільки вийшов на стрімі, по-моєму. Ну і вирішив вам так записати. Пробую я тут в Еміля виходити. Не знаю, чи це правильне, неправильне рішення, але я думаю, що от його можна було б добрати. І тут бачимо, ікс ем просто помиляється. Вона повірила в себе. Типа не зачекавши мене, не, не, не бачачи, що я тут якби є. Не знаю, на що він тут надіявся. Просто рано чи пізно я б його точно вбив. Пробую тут Еміля дочекати. Даю одну, але типу цих три хп, можливо, мені заруїнили і подальшому катку. Тому що якби я тут його добрав, було б все можливо і простіше. Але ми це вже не знаємо. три тисячі чотириста дав. В принципі, вже нас трошки демеджу є. До речі, тут планка, якщо не помиляюсь, три тисячі двісті. Пробую тут блайндити Т сто три. Бачу, ксорчик зірвався і поїхав. Я думаю, що якби то він на мене не... якби до мене приїхав. Не можу поки що когось вицілювати, тому що тут і базік підсвічує, і можна від хімери получити. Геть не знаю, де тут є той третій. Вроді тут не підсвічуюся. Так, не, не замічаю, що тут Скорпік дуже агресивно грає. Нарешті, по міні-карті побачивши, я звертаю назад і зараз спробуватиму самого цього Скорпа. А, <laughs> цей чел виписував. Я навіть цього, до речі, в бою не бачив. Ну, мабуть, хороший гравець. Добираємо цього Скорпа. Маємо вже три тисячі п'ятсот. Я тут думаю, як, як би було круто, якщо б наша млешка, ця от ем ікс сім чотири, Трошки проїхала далі, але вона щось не хоче взагалі нічого їхати. Ну і ми тут якби кружляємо, пробуємо нащупати свій damage. Е, якщо у вас є можливість, ну, якось взяти цей танчик і отримати його в ангар, беріть, це однозначно один з кращих танків, тому що в нього є А, броня, якою ви будете користуватися. Ну, це що я триста дев'яносто танкану тільки, ну, я тут сильно не підставлявся під е, якихось противників. Пробую тут блайндити в Т сто три, але бачу, що снаряд розривається. В нього є Б. Е, доволі таки непогана гармата. Тобто танк має стріляти, їхати і танкувати. І не скажу, що в нього така всрата вже динаміка, як на таку броню, у нього доволі таки непогане, непогана динаміка. Добираю тут ксором. Бачимо, що тут футюр і тайп є. В принципі, я розумію, що тут вже пахне зливом, тому що Т сто три непонятно, де хімера фулова майже. Ну і решту пінгвінів, які можуть другим темпом виїжджати. Думаю, що він поїхав кудись в базу. Пробую тут його підсвічувати, щось робити, щось тут, як то кажуть, нюхати, і, на жаль, нікого тут не знаходжу. І це, це, в принципі, печально. Поки що, поки що дивлюся, що тут можна зробити. Бачу Т двадцять вісім прот, пушує, відлітає від нього хпшка. Даю тут з вертухи одну. Розумію, що він ще в КД. Даю тут другу. Бачу, що поки що тайп живе. Думаю, тут за рахунок цього от трупіка ще щось танканути. Тут у нас прям таке згорище, звалище трупів. І вже розумію, що тут нічого не настріляти. Думаю, що би то висвітити, можливо, цього Т сто три. На жаль, він мені таки ні разу я в нього не попав. Бачу, що футюр став в позицію, і це одне з таких в мене відклалося, що він може, може, може там стояти, в принципі, до мене нікого не пропустити і такого плану. Я за рахунок цього футюра просто розумію, що до мене ніхто, так скажімо, не заїде. Бачу, що там тайпік злився. Ну, думаю, окей. В принципі, можемо очікувати тут когось. Бачимо тут, що тут мала би бути нормальна перехрестка. І я тут пробую, як такий ліхий джиган, вицілювати просто. І от подивіться, що... Як ви думаєте, що тут може статися?
Тому що тут, як то кажуть, нічого не попереджувало про біду. Футюр має мені чекати підкатку, але подивіться, з якої сторони виїжджає Хімера. Ну, як вам? Класно, ні? Тобто, я вам ще зупиню. Це от все мав просто вичікувати футюр. Просто от цю от частину, я думаю, таки він чекає це от, він чекає це от. Я буду старатися відігрувати щось, чекати базу паралельно, щоб з- з- до мене звідси от не приїхали. Ну, але подивіться, звідки виїжджає Хімера. Класно, ні? От в'їжджає базік, даю Хімері, і базік бачить, що я в ка де, добирає мене. В принципі, ось такий бій. чотири п'ятсот видимого, там чотири дев'ятсот разом з блайндом. І покажу я вам зараз другий бій, який на ньому зіграв. Ось на хвилиночку результати бою чотири вісімсот вісімдесят два. В принципі, топ по демеджу. Ну і зафармив тут п'ятдесят шість тисяч, але це без клану, тільки від особистих резервів. В принципі, ось такий, такий от бій. Зараз вам покажу другий. Отже, попадаємо ми на карту Редшер. Режим штурм. А куди це в мене башня дивиться? Ага, все ок. Другий бій, в принципі, теж доволі таки непогано настрільний. Як бачимо, чомусь в мене воно злітає. Не розумію, чому. Так, пробує тут давати перший, перший демедж, підпалює тут Хелка там. Бачу, Бурасік заїжджає, думаю, це буде для мене дуже велика проблемка. І тут викатується лорочка. Даю їй одну. На жаль, за рахунок багу реплею воно чомусь так криво показує. Даю другу. Дивлюсь, що тут Бурасік. Бачу, що він не по мені роздає. В принципі, став так, щоб він, щоб йому було якомога важче мене пробити. Пробую я тут от лорочку відкидати ще. Даю чотириста дев'ятнадцять нестидних і маємо вже півтори тисячі демеджу. Бачу, що хелки тут в мене пробує роздавати. Щось буду вицілювати я тут його. Ну і блайндиком його, звісно ж, добираємо. Якби цей Бурасік ем, не заїхав в цю позицію, це би був просто easy бій для мене, тому що ось ці от всі верха, вер-, верхні позиції для мене відкриваються, і я можу дуже, дуже так сміливо відігрувати від тих позицій. А та як там Бураск сидить, ну, на жаль, спойлер на майбутнє, я там нічого не зможу зробити. І від нього буду получати. Так, бачимо, що там, там ті хлопці стоять, думаю, що я тут не засвічуся.
Свічусь і зразу ж мене цей Бураск карає за те, що я саме туди виставляюсь. Не розумію, правда, з якої це точки я засвітився. Бачимо, тут даю чиріотіру. В принципі, дві тисячі вже накидали, та й можна виходити в ангар. Ей, чим цей танчик, як то кажуть, мене не покорив в першій, в першу частину, як то кажуть, коли в мене він був, і чим він мені заходить зараз. Я пробую тут <laughs> залпувати, тому що в мене вже тут дурка чіпляється, я розумію, що я тут, на жаль, нічого не зможу дати. Да, не, не до кінця вичікую таймінги, щоб йому дати. Але не втрачаю надій і пробую його винюхати, так сказати. Так розумію, що там вже буде якийсь Е двадцять п'ять, який мене, скоріш за все, засвітив. І можливість отримати теж тут якби є. Не розумію, правда, де ще стоїть всякий Фердінанд і тому подібне. Так що пробую тут трішечки, трішечки акуратніше грати. Бачу, що Бурасик там заїжджає вже до нашого АТ п'ятнадцять, його ніхто не криє. Ну, в принципі, <laughs> моє тімо в рандомі. Нашого вам імбовий респ, якщо ви просто не граєте. Даю тут, а ні, на жаль, не даю тут на, на млеху, тому що, може, не на млеху, а на А М Х М чотири п'ятдесят чотири, тому що в мене не склонилась гармата. Знайшов, в принципі, Фердінанда, розумію вже, з якої він сторони там грає. Пробую, в принципі, ось цю от млеху добрати. Не склоняється, на жаль, оружие. Ой, перепрошую, гарматам, тому що не хватає увенів. Тут, нагадаю, увени мінус п'ять. Бачимо тут Бурасик, вже він в якихось рельєфах, камнях і, ну, розумію, що, скоріш за все, я його просто не продамажу. І я розвертаюся і пробую ще на ось на цих от таймінгах когось підловити, тому що, ну, він мені буде просто заїжджати в спину і роздамажувати. А мені тут потрібно когось знаходити. Бачу, з якої сторони він там, як то кажуть, не чекується. Бачу тут Black Prince дев'ятсот, ой, чотириста дев'ять, перепрошую, <clears throat> нестидних. Другою тичкою пробую Фердінанда дати, на жаль, не залітає. Попадаємо десь в район гармати. Скоріш за все, в масочку. Бачу, Фердінанд не проти з нами розмінятися.
Він, в принципі, їде далі. Даємо йому в бортик, ба... в бортик рубки. Він, в принципі, вирішив просто поїхати по полю попушити. Ну, думаю собі, окей. Даємо в ен ел де. Уже три чотириста настріляли. В принципі, бачите, тут нічого складного, просто якби моя тіма не настільки жорстко не програвала, то я би міг тут ще накидувати та й накидувати. Бачимо, Чаріотір просто вже на, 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 на рівних вривається. Пробую тут щось добирати його. Даю демедж. Тут бачу, йолочка є, селюся за трупом. Мені дає арта, на жаль.
Я поехал, чемодан забыл.
Ну і думаю, тут ще дати одну паєчку, але, на жаль, не встигаю. Отже, накидаю тут чотириста демеджу. В принципі, доволі таки непогано. Найближчий мій союзник накидав тисячу вісімсот, це ікс ем, в принципі, не імба. Ну, а бачите, їхня ікс ем з Бурасіком якраз зробили ось цей бій. Що ж, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних боях.